Ви прикиньте, вчора на пошту мені написали рекламодавці, офігеть. Мене не дивляться майже великі відоси, а вони написали, е, пишуть щось там: "Добрий день, ви би не могли ре- прорекламувати нашу піцерію". І вказали ось текст, який я маю, типу, вивчити і сказати на відео, і не гикати, не мекати, так як ми вірші в школі вчимо. Я кажу: "Слухайте, тут дуже багато. Тут треба вчити дуже багато. А можна, аби ви самі зняли відеоролики, я просто вже тоді у монтаж закину, вже змонтую вже спеціально той ролик, реакцію. В- На початку закину, просто то, що ви скажете, а далі вже почнеться моя, типа, відос". Вони кажуть: "А, та ми будемо ще раді вас, е, для, для вас маленьких переглядів, та, е, типа, самі знімати і монтувати ту рекламу, ну, рекламу ту саму. Сам вивчай, сам, типа, аби я лиш, аби я сам це все, коротше, вивчу і це". Ну я кажу: "Добре, а скільки ви платите?" А вони кажуть щось там. Кажуть, так як у вас маленька перегляди, п'ятнадцять гривень. Пф, я маю вчити заради п'ятнадцяти.